Приємно вас сьогодні привітати. Мова, пісня, душа, вона вічна, як небо і сонце. Тримаємо разом українську хвилю. Я хочу з великим задоволенням привітати Григорія Решетніка, який успішно, блискуче, ефектно захистив дисертацію по своєму проєкту «Холостяк». Він майстер курсу тележурналістика, диктори та ведучий телепрограм.
Я бажаю вам завжди бути особистостями. Дуже тішуся, що мої студенти справжні українці, справжні патріоти. Тому від освітян, від нас залежить наше майбутнє.
Зірковий наш випускник стає доктором філософії Університету культури. І саме головне, що сьогодні він з честю несе все те, що закладено університетом, через все своє життя.
Дякую, Михайло Михайлович, надзвичайно приємно. Дякую рідному ректору Михайлу Поплавському і також усім викладачам, всім, хто допомагав, вірив, ну і, звісно, всім моїм студентам. Будьте успішними, любіть Україну, і ми обов'язково переможемо.